Чому звичайні люди в більшості своїй ніколи нікому не вірять? Я прочитав сьогодні таку відповідь на це запитання, і я хочу з вами ним поділитися. Звичайні люди, тобто всі, основна маса людей, нікому не вірять по одній простій причині. Тому що вони не несуть ніякої цінності в суспільство. Ті, хто несуть цінність в суспільство, ті завжди відкриті до інформації. Чому? Тому що вони вірять в те, що це можливо, бо вони це роблять. Для мене це було просто відкриттям, шановні друзі. І все в мене на пол- по полочкам розставилось. Ми в Тіктоці дуже багато говоримо про можливості, про створення е, власного бізнесу, про створення доходу маленького і великого міжнародного бізнесу і онлайн-бізнесу. І ми стикаємося завжди з такими перешкодами, знаєте, які знаходяться не у нас, вони знаходяться в головах у людей. Е, Люди кажуть: "Да такого бути не може, да я не вірю, що ти можеш щось комусь дати. Ну, всі, всі хочуть щось комусь на комусь наварити" і так далі. І для мене сьогодні все стало на свої міста. Люди не несуть цінності. Через то вони не вірять, що і хтось може їм дати цінність. Розумієте? І все одно серед людей, які знаходяться в Тіктоці, ті, хто слухають нас, хто дивляться, хто листають, все одно знаходяться люди, які десь в душі всередині розуміють, що я б хотів би бути кимось, я б хотів би нести якусь цінність, я б хотів би бути полезним. Блін, но пути не знають. А знаєте, в чому польза заключається? Польза заключається, заключається в тому, допустим, да, от лікарі, вони несуть користь, вчителі несуть користь, е, підприємці, вони несуть користь, які створюють робочі місця. А люди, які приходять на робочі місця, вони беруть користь. Вони беруть, використовують, собі беруть в першу чергу. От, вони думають тільки про себе. Люди, які сьогодні створюють якісь блага, створюють якісь средства производства, це люди, які, понятно, що вони ради себе це роблять, но вони розуміють, що поки вони не дадуть якусь цінність іншим людям, у них не вийде. Через то вони е, створюють робочі місця, вони створюють якісь ідеї, у них якісь є ноу-хау, у них у цих людей є якісь стартапи. Да? І цих людей, шановні друзі, всього-навсього там від трьох до п'яти відсотків. А ми виходимо в TikTok і ми шукаємо цих людей, яких три-п'ять відсотків, яких всі шукають. <laughs> Но буває дуже часто, друзі, що серед звичайних людей затісуються люди, які б хотіли літати, але вони просто не розуміють і не знають, що у них є крила.
Якщо ви сьогодні міркуєте і думаєте над цим всім, знаєте, спать лягаєте і думаєте, як би жизнь поміняти, як би стати другим, як би стати цінним, як би нести якісь е, цінності людям в суспільство, як би, е, як би стати тим, хто кому-то нужен, понимаешь, в конце-то концов. Не тим, хто просто там на хліб заробляє і штани собі купує, і за світ платить, а той, хто створює щось. Розумієте? Як я це розумію? От я, наприклад, я підприємець. Я підприємець, і я намагаюсь допомогти будь-кому паралельно з роботою потихеньку вийти з найма. І ті, хто з нами працюють, ті, хто нас чують, хто з нами виходить на зв'язок з нами, у них у всіх це виходить. Сотні вже людей в Україні і зараз уже в Європі ми вивели з цієї кабали. Но, но, це малий дуже процент. Я це відео пишу з простою метою. Якщо ти це розумієш, якщо ти розумієш, про що я зараз сказав, і ти хочеш щось поміняти, ми тебе чекаємо на консультацію, дзвони, пиши. Є дуже шикарні можливості, офіційні, прозорі, з виплатою всіх податків, з можливістю міжнародного бізнесу. Це онлайн, це інфобізнес. Інформація, яку ти сьогодні знаєш, ти маєш її, ти її маєш, просто ти не знаєш, куди її передати. Вона може бути корисною, понімаєш? Ти сьогодні корисна людина, просто, просто ти мовчиш, ти не знаєш, куди дівати його. Я тобі покажу путь, я тобі покажу кроки, я тобі дам алгоритми. От. І якщо тобі це підійде, ми тобі створимо стопроцентний супровід твого підприємництва, чого? Бо нам це дуже вигідно. Нам вигідно. Нам завтра зараз потрібна людина, яка буде обучиться всьому, яку ми підтримуємо, і з часом вона стане адмініструвати частину нашого мого підприємництва, яке ми вам передамо. Но ми не можемо передати кусок свого бізнесу людям, які, ну, того не варті, розумієте? Через то приходиться проводити величезні вибори, приходиться проводити оці всі так називаємо кастинги. Не із-за того, що я там такий якийсь, знаєте, упереджений, там сижу, вибираю. Ні, просто те, що ти створюєш, <clears throat> те, що ти створюєш, те, що твоє, його навіть інколи дуже важко своїм дітям передати. А хочеться передати людям, які в цьому мають нужду, мають якісь потреби. Через то ми завжди відкриті. TikTok для нас це просто платформа, через яку ми можемо говорити. І сьогодні світ кордони інформаційні прибрав. Сьогодні ти можеш бути українцем, можеш будувати бізнес в будь-якій країні світу. Про це сьогодні йдеться мова. Чекаю тебе на зустріч, пиши, дзвони, в шапці профіля є посилання на наш телеграм, ми завжди відкриті, домовимося, сядемо, поспілкуємося. Не треба боятися. Ти ж боїшся і закриваєшся. І інформацію ти недоотримуєш. Отака проста ситуація. Відкривайся, будь простим, будь людяним, будь тим, хто розуміє, що в принципі це все можливо. Ну а чого б і ні? А чого б і ні? Той, хто стукає, тому відкривають. Всього найкращого, миру та добра, до зустрічі.